Точка, яка належить прямій А і не належить прямій Б, це точка Б. Варіант Б. Далі. Кут гострий, його величина менша, ніж дев'яносто градусів. Тому в даному випадку це варіант Б. Пара кутів, які можуть бути суміжними, в сумі становлять сто вісімдесят градусів. І отже, це варіант А, тому що вісімдесят вісім додати дев'яносто два буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Наступне завдання. Точка М належить відрізку А Б. В даному випадку ми можемо записати таку рівність, що А М плюс М Б дорівнює А Б. Так як нам відомо довжини А М і А Б, ми можемо звідси знайти довжину М Б. Щоб знайти М Б, ми від А Б віднімаємо А М. Тобто від чотири цілих п'ять десятих сантиметра ми віднімаємо дві цілих чотири десятих сантиметра і отримуємо дві цілих одну десяту сантиметра. Ми знайшли довжину відрізка М Б. Наступне завдання. Прямі А М і Б П перетинаються в точці О. От вони, ці дві прямі. Пряма А М, пряма Б П перетинаються в точці О. За умовою кут М О Б дорівнює сто двадцять три градуси. От він, цей кут, сто двадцять три градуси. Нам потрібно знайти кут між прямими А М і Б П. При перетині двох прямих утворюються чотири кути. По два кути рівні, тому що, наприклад, кут Б О М дорівнює кутові А О П, так як це вертикальні кути, вони рівні. І такими ж рівними кутами є кут А О Б і М О П, тому що це також вертикальні кути. Кут відомий Б О М – це кут тупий. А от кут між прямими вважається менший з кутів, які утворюються при перетині. Тому це має бути кут гострий. А отже, напевне, ми знайдемо кут М О П, який є суміжний з кутом Б О М. Щоб знайти кут М О П, ми від ста вісімдесяти градусів віднімаємо сто двадцять три градуси. В результаті ми будемо мати п'ятдесят сім градусів. Таким же є кут А О Б. І от величина цього гострого кута п'ятдесят сім градусів і буде кутом між даними прямими. Тому відповідь п'ятдесят сім градусів.
Наступне ж завдання: ми маємо накреслити кут, градусна міра якого дорівнює сімдесят градусів. Тобто ми використовуємо для цього транспортир. Спочатку ми креслимо довільний промінь, ну нехай це промінь О А, і від нього відкладаємо кут, який дорівнює сімдесят градусів за допомогою транспортира. Відклали. Отже, кут Б О А, його величина дорівнює сімдесят градусів. Далі ми маємо провести бісектрису даного кута. В даному випадку ми знаємо, що бісектриса – це промінь, який проходить між сторонами кута і ділить кут навпіл. Тому, коли ми сімдесят градусів поділимо на два, в результаті ми отримуємо тридцять п'ять градусів. Отже, за допомогою, знову ж таки, транспортира ми від променя О А відкладаємо кут, який дорівнює тридцять п'ять градусів. От він, цей кут тридцять п'ять градусів. І тоді О К є бісектрисою кута, тому що вона кут поділила навпіл. О К бісектриса. Наступне завдання. Точки А і Б належать відрізку М П, довжина якого шістдесят сантиметрів. Отже, відрізок М П. Далі нам відомо, що довжина А П дорівнює п'ятдесят сантиметрів. А П п'ятдесят сантиметрів, а Б М двадцять три сантиметри. Ну, так як довжина всього відрізка шістдесят сантиметрів, то точка М, е, точніше, точка Б має належ-, лежати між точками А і П. Ось таким чином знаходитись тут точка Б має. Тоді довжина відрізка А П, от вона ця довжина, дорівнює за умовою п'ятдесят сантиметрів, а довжина відрізка М Б буде дорівнювати двадцять три сантиметри. Нам потрібно знайти довжину відрізка А Б. Як це можна зробити? Цю задачу можна робити по-різному. Так як у нас є довжина відрізка М П шістдесят сантиметрів, то ми можемо записати довжину відрізка М П як суму, наприклад, довжин відрізків М Б і Б П.
М П нам відомо, М Б відомо. Таким чином можна знайти довжину відрізка Б П. Для цього ми від шістдесяти віднімаємо двадцять три і будемо мати тридцять сім сантиметрів. Це довжина відрізка Б П. тридцять сім сантиметрів. От вона, ця довжина. А так як довжина відома відрізка А П, і її можна записати як суму довжин А Б плюс Б П, то маючи довжину А П і Б П, ми можемо знайти довжину А Б. Від А П, тобто від п'ятдесяти сантиметрів, ми віднімаємо довжину Б П тридцять сім сантиметрів. Таким чином, ми будемо мати тринадцять сантиметрів довжину відрізка А Б. Тому відповідь ми можемо записати тринадцять сантиметрів. Ми могли б робити цю задачу по-іншому, записавши довжину, наприклад, відрізка А П, М П точніше, як суму відомих довжин М А і А П. Так як М П шістдесят, А П п'ятдесят, то М А шістдесят відняти п'ятдесят – десять сантиметрів. Оцей відрізочок був би десять сантиметрів. А тоді відрізок М Б – це сума М А і А Б. М А десять, тут двадцять три, тому двадцять три віднімаємо десять, знову ж таки маємо той самий результат – тринадцять сантиметрів. Можливо, ви знаєте ще інший спосіб розв'язання, бо він також є. Можете попробувати розв'язати ще і іншим способом.